Усім привіт, вітаю, любі друзі. Так, це у нас Тимурчик тут веде розкопки в городі. Вон таку вже яму викопав. От знахідки його <laughs> різні. Да, Тимурчик?
Да.
Так. От, ми тут почепили сіточку на вугол. От, для розсади. От я виношу розсаду. Ну, поки тільки так, редиска, чорнобривці і цибулька. От, і щоб сонце не пекло. От. Це ми обрізали дерева, гіляки. Ну, вночі ще прохолодно, ми підтаплюємо булер'яном в будинку. От. Обрізали дерева вже всі, грушу, яблуні. Ось, і почали копати город.
Луна. Луна.
Він ще мокрий, лопата липне до лопати, але буквально там тиждень і вже буде сухо, буде важко. Тому починаємо вже копати, вже копаємо. От, агротканину зняли, капельний полів прибрали і все перекопуємо. Будемо наново все застилати новою агротканиною.
Сюда, сюда.
От, розділяти, де будуть помідори і так далі. Ось в мене прийнялася гарна хурма. А, ой, це вже хтось відламав гілку. Хурма, древо ін'юа, сайт. Ой, сейчас. О, все. Так, надо записати. Фуйо. Трьохрічна була морозостійка, середня. Фуйо. Заберу цю бірочку, щоб не загубити. Так, а ось ця пропала, напевно. Суха. Це в мене була запилювач морозостійкий сорок вісім.
Девять.
Запилювач сорок вісім. Ну і добре, тому що фуйо і без неї буде добре родити. От, перед, ну, коли ми копали, перед покупкою, щоб все перекопати, я потрусила е, крейда або ізвість гашена, щось таке, щоб трошки защелочити почву для томатів, щоб не була кислою, бо ми тут впродовж усієї зими, осінь кидали, да й весну кидаємо перегній курячий, потім його перекопуємо, от, і от треба чимось розкислити. Додали. А це в мене капуста, капуста, яку кури поклювали дуже сильно. Я хотіла на зиму її не прибирати, але Курей випустила, і вони її зуродували. Це капуста кале. Але вона почала відбивати листочки, тому я її також не буду викопувати. Подивлюсь, що з неї буде. Не знаю. Ось де, де, ось в кожній пазусі вона он листочки дає. Тому подивимось, курочки вже закриті, а може щось буде гарне з неї толк. О, тому ось це все перекопуємо.
Боишься?
Так.
Боишься?
Ось. І будемо застилати. Що, курьошки? Що? Курям я варю картоплю, чищені шкурки з картоплі, і додаю дроблене зерно, там якийсь суп недоїджений. Ось таке їдять. Оце в мене вновь виявлений півник. Я думала, що це курочка, але це півник. Тепер в мене три півня аборигени. Ось, і, напевно, оцей буде найкращий. Він найменший, не такий важкий. Ось той півень-переводняк. Ось, у нього червоний гребінь. Він не пуховий, як повинні бути аборигени. Аборигени – це як великі китайські шовкові. От, а ось цей дуже класний, тому я його, напевно, залишу. Той ще місяць і піде на тушонку. Ось, а ось цей півник аборигена, він дуже важкий, але я його також залишу.
Да босс.
Я вичитала в інтернеті, що цих курей запліднюють е, вручну, так скажемо, іскусственно. Подивлюся.
Что ты смеетесь?
Ти хочеш туди? Ну, заходь.
Я сейчас.
Іди. У мене, до речі, аборигенша...
Все тут.
Так, куди ти? Куди? Так, а ну закривай, бо вона зразу на вулицю біжить.
Я сюда, я сюда.
Аборигенша сіла на яйця. Я вже другий раз їй підкладаю яйця. Думала, вона квохче, а вона така квочка, як я балеріна, да? Вона встає, йде собі, гуляє, яйця бросає. Якщо вона на них сидить, то половина яєць десь там, збоку на вулиці, вона не гріє всі яйця. В общем, вона ще не розсиділася, така квочка, але в цьому році дуже на квочок сподіваюсь, не хочу заморачуватися з інкубатором, хочу ось так під квочки підкласти, огородити їм, і хай вони там виводять собі самі все, що хочуть. Да, Тимурчик?
Да, ну да.
Виходиш, закриваєш потім.
А, да.
Ось, тому ось так працюємо. Не знаю, скільки в нас днів займе, ми потрошечку копаємо, бо мокра дуже земля, але треба. От, потім будемо застилати агротканиною. Ось цю стару агротканину прибираємо потрошки, бо дуже швидко росте бур'ян. Треба встигнути все застелити зараз, щоб я потім не морочила собі цим голову. І виноград ще треба дорізати, бо він ще, ну, не сильно так обрізаний. І вже почали набухати почки у зізіфуса. Зізів... А, ні, кізіл. Кізіл. Що ось такі почечки. Вже от-от і лусне почечка. Зараз покажу ближче. Його теж треба гарно так обрізати. Ось. Видно? Нічого не видно.
Мама, мама!
Зараз постривай.
Да что ты там не может?
О, оце, до речі, хто бачить на гілках ось таких от а, кокони, це нещодавно у одного блогера в Ютубі побачила, а, це богомоли. Їх чомусь навіть і не прибирають, їх залишають, тому що якоби богомоли, вони хищники, вони поїдають інших шкідливих е, насікомих. Тому поки не прибираю їх, раніше прибирала. Так, лаврове листя. Не знаю, чи перезимувала, чи ні. Таке сухуватий листочок. Але стволик живий. Може, вічно зелений, тому листочок може і підмерз. Дивимося. Лавровий лист, ну, у нас зима була дуже така, то, я думаю, пережила. Так, треба оприскувати дерева, особливо персики вже починати, перкоче неріне. Треба оприскати, бо персики, он у мене вже персик, бачу, такий якийсь підсох. Нічого. Ось маніліоз з того року. Так, персик Planet Jim. А ось я отгородила так, щоб не затоптали гортензію з дачі, яку я перевезла. Вона теж прийнялася, добре все з нею.
Ось, вже пробиваються у нас тюльпани, он кури їх трошки поклювали. Ось, нічого. Піде, вон пробиваються ще якісь весняні квітки. Ось. Першоцвіти пробиваються. Це в мене там троянда накрита. Ось ще тюльпанчик бідненький, кури поклювали. Ну нічого, вже кури клювати не будуть. А вон в мене моя розсада. Ой, нічого не бачу, видно чи не видно. Ой, не бачу. Стоїть в будинку на підвіконні. Вон Тимурчик розкопки робить. Ну добре, буду показувати далі. А ось кури поклювали мені підсніжники. <laughs> Але ростуть. Добре. А ось таку красу мені чоловік подарував на восьме березня. Просто прелість. Краса. Ось такі. Вже вечері йду закривати курочок. Ну, просто двері закрию. Ось так. Щоб їм не прохолодно. Сьогодні вночі обіцяю чотири градуси. От. Сьогодні я не буду заносити чорнобривці, капусту. І залишила редиску і лучок залишила ось чорнобривці, теж залишу. Вчора було мінус два, вони добре перестояли, то сьогодні теж залишу. І хочу показати, вчора я взяла свої два блоки, старі відпрацьовані, дві хвилі гливи я зняла, і я їх прикопала за будинком. Зараз покажу. Ось. Де вони? Ось там. Ось, видно. Ось. <laughs> Ось так прикопала. Ось. Ось так прикопала оці два блоки тут. Може бути іще пару хвиль гливи. Ось.
Сходять різні квіточки, я так відгородила їх, щоб не затоптати. І покажу вам, а, о, коли я викопувала траншейку для гливи, я викопала якийсь такий металевий, не знаю, а кажуть, втулка для труб чи щось таке. Але схоже воно на щось інше. Ми вже коли треба, куди треба, заявили. От, ось така штука. От що воно таке? Хто знає, напишіть. Металева дуже важка. <laughs> Ось така ерунда. Ну, все. О, чоловік залишив секатор. Так, це дитина вже другу розкопку робить. Вон, дивіться, інструмента везде. Старався. Оце тут знайшли таку тичку, він не може її викопати. Ну нічого, завтра докопає. Це тут поки копаємо. Опа. Добре. Все. Фух. Ой, важке. Опля. <laughs> Все, хай стоїть. Ось так. О, ще лопата тут. Боже мій. Ні, ну дитина сьогодні нагулялась на свіжому воздухі, погода така шикарна. А мамі прибирати. Добре. Все, хай стоїть, вони завтра з папою будуть тут далі копати, поки мама буде на роботі. Ой, черешню обрізали в цьому році, так знизили її гарненько. Ну, всі дерева вже обрізані, всі. От, навіть сливу оцю обрізала. У мене тут прижилося дві мої прививочки. З цієї старої сливи я привила сюди. І от дві прижилося. Вже вона класна була слива, але стара розщепилася. А також прижилися ось дві яблуньки. Я прямо так на ізоленту прививаю. Ось одна гілочка і ось інша гілочка. Це з дачі, дуже смачна, у сусідів яблуня була. Ну, є, але я її привила на свою. Ось так.
Ось такі справи. Так, все. Ідемо відпочивати, вже спину ломи. Сьогодні нічого такого і не зробила, але потрошку-потрошку все це важко. От, а азіміна треба висаджувати. Тут зимувала, вроді пережила, все добре. Троянда, ти що, рости почала чи що? От. Ще неприбраний участочок. Будемо викопувати а, тюльпани. Ось, бачите, теж тюльпанчики і а, піони. Тут три куща піони, піонів. Ось другий і третій. Він тут не потрібен. І тюльпани, і піони викопаємо, все перекопаємо. І тут зробимо якусь таку цікаву горку. От, з цією сосною теж не знаю, що робити. Якби хтось її приїхав, викопав, забрав. От, оце треба прибрати, щось таке непонятне. А ось таких от туєк, ось так вдоль забора посадити, було б гарне. Тому що оця, оця а, хвоя, да, ну, це величезне дерево, а, сосна, вона буде руйнувати нам фундамент. Не потрібна вона тут так близько до, до, до будинку. Тому ось так. Ще ось тут нам треба прибрати гарненько все. Але хочеться зберегти цю сосну. От, не різати її, а саме щось з нею придумати. Ось такий огляд в мене вийшов. Весняні роботи починаються. От, всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Пока-пока.